Надання допомоги по частковому безробіттю. Важке фінансове становище – це те, з чим зіткнулось чимало підприємств у 2014 році. А в складній ситуації найважливіше зберегти трудовий колектив, адже це дає можливість в найближчій перспективі відновити повноцінні обсяги виробництва. Допомогти вирішити таке складне завдання може Київський міський центр зайнятості. Відповідно до змін, внесених в порядок надання допомоги по частковому безробіттю, значно спрощується механізм, за яким підприємство може отримати з фонду соціального страхування на випадок безробіття кошти для виплати своїм працівникам допомоги по частковому безробіттю. Яким вимогам має відповідати підприємство, що планує отримати допомогу по частковому безробіттю? Підприємство має бути виробничим, форма власності значення не має, а в компанії не повинно бути заборгованості з заробітної плати до моменту зупинення чи скорочення виробництва. Також не повинно бути заборгованості по платежам до фонду соціального страхування. Не повинно бути і несплачених фінансових санкцій. В якій ситуації надається допомога по частковому безробіттю? Допомога надається в двох ситуаціях. В першому випадку зупинка або скорочення виробництва має тимчасовий характер і не залежить від працівників та роботодавця. Триває від 3 до 6 місяців. Охоплює понад 20% працівників підприємства. При цьому робочий час скорочено більш ніж на 50%. Ситуація номер 2. Головна відмінність в тому, що вимушений характер зупинки або скорочення виробництва повинен підтверджуватись узгодженим рішенням роботодавця та виборного органу профспілки підприємства. При цьому вимоги щодо розміру такого скорочення відсутні. Які документи потрібні для отримання допомоги по частковому безробіттю? Для отримання такої допомоги потрібні висновок організації роботодавців обласного рівня або галузевої організації роботодавців про те, що зупинка або скорочення виробництва має невідворотний та тимчасовий характер і не залежить від підприємства. Довідка про відсутність заборгованості з заробітної плати, що виникла до зупинення виробництва. Довідка про відсутність несплачених фінансових санкцій за недодержання законів у сфері зайнятості населення. Відомості про працівників, у яких виникло право на допомогу по частковому безробіттю. Копія наказу керівника підприємства, в якому зазначено обставини, що призвели до зупинення або скорочення виробництва, його початок та тривалість. Копія спільного рішення керівництва підприємства та виборного органу профспілки або вільно обраного представника працівників підприємства, з якими укладено колективний договір.
Куди потрібно звернутись за допомогою по частковому безробіттю? Звернутись можна до районного центру зайнятості, в якому підприємство зареєстроване як платник єдиного соціального внеску. У відділі взаємодії із роботодавцями потрібно написати заяву про надання коштів для виплати працівникам допомоги по частковому безробіттю. Фахівці служби зайнятості нададуть вам всі необхідні консультації щодо оформлення документів. Протягом 10 робочих днів після надання повного пакету документів ви отримаєте рішення спеціальної комісії. Якщо рішення позитивне, укладається договір, згідно якого підприємство щомісяця надає відомості про працівників, що зайняті неповний робочий день. До працівників теж є свої вимоги. Які вимоги до працівників, що отримують допомогу по частковому безробіттю? Працівники повинні працювати на підприємстві не менше 6 місяців з останніх 12 місяців. За цей період мають бути сплачені всі соціальні страхові внески. Працівники не проходять альтернативну невійськову службу на цьому підприємстві. Для них робота на підприємстві має бути основним місцем роботи. Працівники не відмовлялися від працевлаштування на підходящу роботу на підприємстві з повним робочим днем. Як проходять виплати допомоги по частковому безробіттю? Допомога по частковому безробіттю перераховується на рахунок підприємства. Мінімальний розмір 406 гривень на місяць на одного працівника, максимальний 1218 гривень. Максимальний термін виплат до 6 місяців. Підіб'ємо підсумки. Отже, для отримання допомоги по частковому безробіттю підприємство повинно бути виробничим та відповідати ряду вимог. Скорочення виробництва не має залежати від організаційно-виробничих причин. Далі потрібно звернутись до Київської міської служби зайнятості, написати заяву та подати необхідні документи. Протягом 10 днів спеціальна комісія прийме рішення щодо вашого підприємства. Деталі на сайті Київського міського центру зайнятості. Телефони для довідок 568 59 72 або 77.